Всім привіт! Сьогодні розглядаємо скорочення змішаних чисел, там де є і буковки, і циферки. Це елементарно, але, на жаль, не всі це знають, тому для тих, хто не знає, сьогоднішній ролик вперед. сім ікс куб y мінус п'ять ікс куб y. Я спеціально написав велику степінь y. Типа це складно, да, хтось може подумати. Але на самом деле, ребят, це рішається елементарно. Я вам зараз розпишу, щоб ви зрозуміли, як це вирішується. Дивіться, я просто цю буквену частину x куб y, вона у нас повторюється, да, у нас одинакова. Що x в третій степені, що тут x в третій степені. Просто y, просто y. Я її виношу за дужки, і просто в мене тут лишається сім, і тут в мене лишається п'ять. сім мінус п'ять – два, і я дописую цю буквену частину. Х куб y. Отже, якщо у вас одинакові буквені частини, то ви можете спокійно віднімати. Тобто, як тут у нас сім мінус п'ять – це двійка, і дописуєте буквену частину. Тобто три буханки хліба мінус одна буханка хліба – це буде дві буханки хліба. Але не просто, не просто два, да? Тут букви повторюються, значить просто цифра лишається. Ні-ні-ні, не два. А два ікс, y, дві буханки хліба. Запам'ятайте це, запам'ятайте цю формулу, і все у вас буде добре. Зустрінемось.